Ночі знову росіяни атакували південь України своїми шахедами. І про наслідки цієї атаки говоритимемо із керівницею об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталія, добрий ранок вам.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава! Маємо певні технічні проблеми, тому говоритимемо телефоном, але на насиченість інформації, переконана, це ніяк не вплине. Пані Наталія, чергова атака шахедів. Чи були влучання?
Так, на жаль, насиченість інформації зумовлена насиченістю бойових дій в нашій зоні відповідальності, і вона не вщухає, вона досить напружена, як і загальна обстановка. Дійсно, ворог випробував нас знов дроновими атаками, причому це були знов таки підшукування нової, очевидно, тактики. Це вони прилаштовуються і намагаються знайти спосіб, який буде для них максимально ефективним. Двічі атакував ворог південні регіони, по 3 дрони були спрямовані, тобто загальна кількість 6, і 5 з них були знищені. 2 на Миколаївщині, 3 на Херсонщині. На жаль, відбулось влучання в об'єкт інфраструктури, виникла пожежа, але вона не критична, локалізована і рятувальники працюють. Головне, що люди не постраждали.
Так, якщо раніше росіяни випускали ці дрони десятками, але не кожного дня, то зараз вони перейшли до тактики щонічного терору. Так що не щоденного, а саме щоночі вони випускають по 10, по 6, по 8 шахедів. З чим це пов'язано? Чому вони не накопичують велику партію зараз?
Цілком очевидно, що можуть розвідувати готовність протиповітряної оборони і намагатися її виснажити. Ви розумієте, що нічний час, який обирається, зокрема і цієї ночі, це два проміжки часу в найкритичний момент, коли втомленість людського організму відбувається, можливо, на роботі вони так розраховують, але незламні українці працюють 24/7, тому що протидіють найпідлючішому ворогу на світі. І тому вони намагаються, очевидно, розвідати майбутні маршрути для тих атак, які будуть більш міцними, більш насиченими. Ми аналізуємо так само тактику ворога і підбираємо способи протидії.
Окрім дронів, росіяни регулярно б'ють по правобережжю Херсонщини керованими авіабомбами. І останніми днями було по 30 авіабомб на день. Рекорд, здається, 36 так, авіабомб за день півтонних. Цієї ночі і попередньої доби скільки таких снарядів було застосовано?
На жаль, ворог вже дозволив собі перехід за 40-й рубіж днями, і тобто не тільки до 40 таких керованих авіабомб випускали в нашій зоні відповідальності. Цієї доби бойової також перевищили показник 30 авіабомб, продовжували бити по Бериславському району, частково по Херсонському. Знов скидання від 2 до 6 керованих авіабомб на один населений пункт. Це, відповідно, дуже суттєве руйнування для сільської місцевості, зрозуміло. Б'ють по будівлях кав'ярень, дитячих садків, приватного сектора. На жаль, є загиблі і постраждалі серед цивільного населення, але це ще раз підкреслить те, що запропонована і зобов'язана евакуація для дітей – це обов'язковий захід, а запропонована евакуація, перепрошую, це все ж таки захід для збереження життя.
Так, ну коли ми говоримо про обов'язкову евакуацію, щоб люди розуміли, про що йдеться, не відбирають ні у кого дітей, евакуація відбувається разом із опікунами, із рідними, тому що російська пропаганда вже почала плодити фейки про те, що тут відбирають дітей.
Ні.
Такого не відбувається. Все у законний спосіб пов'язано з тим, що необхідно просто рятувати життя, рятувати право дітей на навчання, тому що зрозуміло, що в умовах Берислава навчатися в школі, ну тяжко собі це уявити. А чим ви пояснюєте отаку інтенсифікацію ударів саме кабами?
По-перше, це єдиний спосіб, яким вони можуть протидіяти, оскільки не мають успіху на полі зіткнення, не мають успіху на бойовому поприщі, і вони намагаються тиснути на цивільне населення. По-друге, це звичайний засіб терору цієї країни-терористки, яка нищить інфраструктуру, тим більше напередодні складного періоду, опалювального сезону, зимівлі. Вони намагаються завдати максимальних руйнувань регіону, який не підкорився.
Ну і зрозуміло, що наші сили оборони не дивляться на це просто збоку, так теж діють. Розкажіть про результати роботи наших захисників і захисниць на півдні України, Херсонська область, Миколаївська область.
Так, ми продовжуємо і контрбатарейну боротьбу, і всі доступні нам в даних умовах засоби ведення боротьби з ворогом. Намагаємось максимально зачистити смугу на лівому березі, щоб відкинути потужності ворога, якими він завдає тих самих ударів. Також ви чули і позицію Верховного головнокомандувача про те, що будемо працювати і по далекій логістиці для того, щоб літакам не було можливості здійматися в повітря і взагалі існувати і спрямовувати ці керовані авіабомби. За нашими даними, за минулу добу у нас в архіві мінус 30 окупантів, мінус 7 крупнокаліберних гармат, станція радіоелектронної боротьби «Ртуть-Б» FPV-дрон і 6 одиниць автобронетанкової техніки. Також нам вдалося знищити 3 спостережні пункти, які ворог розгортає на островах для того, щоб бачити, що їм очікувати від сил оборони.
Сили оборони знають, що очікувати ворогу, і всі ми знаємо, що очікуватиме ворога зрештою. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це була керівниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.